Відео про Mortal Kombat. Як ви бачите, і нині ми будемо відкривати багато всього. Перше почнемо з цього. Я все тут зараз получу. Тут душі. Зараз получу. У мене мало душів, але наград у мене там всякі одобори і всяке. У мене 7. Це багато. У мене ще ніколи так багато не було. Ну і подивимося, які у мене тут подарки є. Так, все. Все так. Зрозуміло. Тепер ми йдемо в ото забирати ящики. Йдемо забирати отут ящики. Перше ми ото заберемо ящик. Скоро. Угу. Нині у нас, якщо що, відкриття в Mortal Kombat, може, ще пару карточок зіграємо. Каток. Угу. Ми отримали якесь зілля. Необичне. Ну, щось ми таке отримали, якусь силу невідому. Я не знаю. Тепер ми йдемо того забирати. Угу. Даром. Бронзовий набор. Все, получаємо його. Зараз ми його відкриємо. Ми його відкриваємо, і нам випало щось. Я не замітив, бо я пролистав зразу. І зараз йде саме інтересне. Це оце. Короче, відкриваємо перше. Я надіюсь, що я нині зможу вибити. Ого. Ого. Ого, капець. Виготовив испытание новая смертельна башня. Що це таке? Майстер ви дуже побед твой дом. І що мене жде? 100 душ! Похлопайте мені, напевно, в коментарях. Я дуже був радий. І це що таке? Ще 100 душ! Я в шоці. Ще давайте відкриємо. Блін. І за эту неделю, ну, 3 душі зараз. Ого, 15 тисяч. До речі, ви замітили, стільки у мене монет? Замітили, стільки у мене монет? Тепер ми йдемо зіграємо катку. Угу. Я взяв отаких персонажів, моїх противників отакі. Надіюсь, ви успіли побачити. Зараз ми починаємо першу катку.
Ми відкрили багато, нам дещо не дали там, але там кльові подарки були. І ми зараз Ширяйрю б'ємося проти. Я їх забув. Але потім спам'ятаю. Зараз у мене Кномахью буде. І ми його используємо. Фух, получай. Це Кано. Я за Скорпіона проти зараз цієї. Я її просто розматую. Я її просто розматую на ізі. Угу. Її удар робимо. На. Блін. Ё-моё. Ах ти. Ти вообще вже страх загубив. Ти що? Угу. Ми його лупашимо. Кому Хіро используємо, звісно. І його просто виносимо напросто. За Сабзіро я йому роблю отаке. Получай. Я йому лупляю, він вмирає. І все. Просто на ізі розніс. Розніс просто на ізі. Так, ми виграли катку. Навіть получили новий левел на Скорпіоні. Прикольно. Тепер у них Рептилія, Котелькан і Кано. Угу. Кан у них на 39-му рангу. Ого, і Рептилія теж. Котелькан на 19-му. Ну і ми зараз подивимося, що в мене тут ще є. Може, ще у мене ж якісь подарки є, я не знаю. Угу. Так. Зараз ми. Ну, в мене тут нічого немає. Зараз я вам покажу, які в мене бойці. Кенши, Сабзіро, Алмазний ще Кенджі, Ірон Блек, Ермак, Кунлао, Триборг, Скорпіон, Триборг, Ерон Блек, Бо Райчо, Сабзіро, Скорпіон, Міліна, Таня, Скорпіон, Кентаро, Кано, Котелькан, Рептилія, Соня Блейд, Кано, Кун Цзинь, Джонні Кейдж, Кун Лао, Кісі Кейдж, Джакс Брикс, Сабзіро, Кетана, Дівора, Кано, Сіряйрю, Котелькан, Джонні Кейдж, Джонні Кейдж, Сержант, Джекі Брікс, ну і так далі.
Я повторив багато, пробачте, отакі. Зараз я вам пролистаю, які в мене персонажі отакі. У мене їх вообще. Я не знаю, стільки в мене їх вообще. Ну так. Ну добре, ребят, вот такий у нас ролик получився. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Град. І всім пока-пока.